Вітаю! Декілька уроків ми з вами будемо виконувати завдання в середовищі Tinkercad, тобто будемо створювати 3D-моделі. Сьогодні розглянемо побудову 3D-моделі молекули метану. Виконаємо дві моделі. Перша буде кулестержнева модель, а друга масштабна модель. Завантажимо середовище Tinkercad, створимо 3D-проєкт. Молекула метану складається з одного атому карбону або вуглецю і чотирьох атомів гідрогену. Розпочнемо з найбільшого атому, з атому карбону. Будемо для кожного атому використовувати об'єкт сфера. Для атому карбону збільшимо розмір сфери і прослідкуємо, щоб всі розміри були в нас однакові. В моїй моделі це розмір 50. Далі необхідно розмістити стержні і атоми гідрогену. Розпочнемо із центрального стержня. Для стержнів використаємо циліндр. Щоб розташувати циліндр зверху на нашій кулі, необхідно відкрити вигляд зверху і розташувати робочу поверхню зверху над сферою. Далі зменшуємо розмір циліндру до потрібних нам розмірів. Далі забираємо робочу площину, переносимо її вниз. Для цього змінюємо положення огляду, вирівнюємо стержень і сферу один відносно одного. Для цього виділяємо дві фігури, обираємо вирівнювання. Вирівнюємо по Х і по Y. Знову переходимо на вигляд зверху, розташовуємо робочу площину вже зверху над циліндром, для того, щоб розташувати над циліндром сферу. Далі переносимо робочу площину вниз і працюємо далі. Розташовуємо сферу трохи нижче. Виділяємо сферу та циліндр і вирівнюємо їх один відносно іншого по Х і по Y. Переглянемо зовнішній вигляд молекули. Атоми гідрогену, вони іншого кольору. Змінимо колір в нашій фігурі. Так, виділимо цих дві фігури і об'єднаємо, бачимо дві виділено, об'єднаємо їх, згрупуємо, щоб вони сприймалися як одне ціле. Після цього можна копіювати і вставляти, оскільки три інших фігури, які ми ставимо, мають бути такі самі. Розташуємо вигляд зверху і вставляємо фігури.
Перетягуємо фігуру так, щоб вони вставилися всі три під кутами 120 градусів. Так, не забуваємо поставити різнокольоровий, як і тут після об'єднання. Так, копіюємо і вставляємо ще одну фігуру під кутом 120 градусів. І цю симетрично. Так, обертаємо фігуру і бачимо, що всі ці об'єкти наші знаходяться на одному рівні. До речі, можна трохи посунути. Так, можна орієнтуватися на клітинки, якщо буде зручно, які є на робочій площині. Виділяємо об'єкти, які ми щойно додали. Один об'єкт, другий об'єкт і третій об'єкт. Хто працює на комп'ютері, це можна виконати з клавіші Shift. Обираємо вигляд так, щоб ми бачили. Таким чином, щоб ми ці об'єкти змогли опустити нижче. Якщо так не виходить, значить по одному будемо опускати. Далі наша задача розвернути ці фігури так, щоб вони кріпилися до основної ось цієї кульки. Так? Обертаємо. Якщо потрібно, то можна ще нижче опустити. Так, дивимося, щоб ось це значення торкання поверхні дорівнювало нулю. Виконаємо ті самі дії з іншим об'єктом. Дивимося, щоб значення було 0. Є. І тепер пересунемо. Так, і лишається ще третій об'єкт.
Опускаємо до рівня 0. Є. Так, покрутимо, подивимось. Так, у вигляді зверху ми бачимо, що ось ця фігурка трішки не так розташована. Так, підкоригуємо ще інші фігури. Так, ну, можливо, ще цю трішечки. Так, модель наша кулестержнева готова. Так і підпишемо: кулестержнева модель молекули метану. Робота збережена. Створимо новий 3D проект для виконання масштабної моделі. Вона буде створюватись набагато простіше, оскільки складається лише з куль. Отже, обираємо кулю, яка буде в нас основною. Збільшимо її, знову ж таки, я буду збільшувати до розмірів 50. Так. Інші кулі будемо розташовувати зверху. Для цього розташовуємо робочу площину, суміщаємо центр з центром, розташовуємо іншу кулю. Даємо їй колір інший. Забираємо робочу площину, виділяємо дві фігури і вирівнюємо її. Так, одна відносно іншої. Тепер верхню кулю нам необхідно трішечки втопити. Порівняємо з малюнком. Може бути. Так, всі інші кулі мають бути ідентичні. Відкриємо вигляд зверху.
Скопіюємо кулю, яка в нас розташована менша. Розташуємо її навпроти. Повернемося в інший вигляд. Нам необхідно цю кулю опустити нижче. Можливо, необхідно буде збільшити розмір цих куль. Глянемо ще раз на малюнок. Так, кулі настільки великі, що вони майже з'єднані між собою. Збільшимо їх розмір. Спробуємо по 25. Так само поступимо з першою кулею. Опустимо її ще нижче. Можливо, доведеться зменшити саму першу кулю, або збільшимо ще ці кулі. Ну, нехай буде по 35, подивимося. О, щось схоже. Так, розташовуємо її на рівні, дивимося, щоб тут був 0, тобто буде розташовуватись на площині. Так, оскільки ми взяли цю кулю 35 розміром, знову збільшимо розміри першої кулі. Ну, або, як варіант, можна скопіювати вже цю кулю 35, 35. Так, можна ще раз подивитися зверху, виділити так, кулі. Є, центри співпали, в нас на це вказує 0, 0. Є. Далі нам необхідно створити таку саму кулю і симетрично її розташувати. Копіюємо, вставляємо і розміщуємо її так, як показано на малюнку. Так, коли у нас малюнок буде розташовуватись спереду, ця куля буде ось так виглядати.
Ця куля буде розташована ось таким чином. Ми не збільшимо, а переміщуємо. І нам потрібна ще третя куля, яка розташовується ось тут. Подивимося на нашу молекулу. Ось таким чином виглядає молекула як масштабна модель. Об'єднаємо всі об'єкти, 5 об'єктів, групуємо їх, вказуємо, що вони різнокольорові. Можна прописати, що це у нас масштабна модель. Молекули метану. Робота збережена. При необхідності відправити роботу, нагадую, ми відкриваємо вікно з роботою, змінюємо видимість. Нам потрібно зробити видимість, конфіденційність, бачите, написано, поділитися посиланням, зберегти і тоді скопіювати посилання, і це посилання приєднати як результат виконаної роботи. Отже, сьогодні ми з вами виконали моделювання, 3D-моделювання молекули метану, використовуючи кулестержневу модель і масштабну модель.